ChatGPT отримав доступ до сторонніх плагінів, і тепер ми можемо з ним навіть пограти в шахи, або в хрестики-нолики, або намалювати картинку класної української дівчини, або, або зробити ще багато чого цікавого, і про що ми з вами якраз сьогодні і поговоримо. На зв'язку Михайло Пацан, я інвестор, підприємець, засновник web три університету Learn to Earn Global. Вже більше п'ятнадцяти років керую активами своїх клієнтів, являюсь фінансовим та цифровим радником. Тому з вас лайк, підписка і дзвіночок, і давайте поїхали. І так, плагіни в ChatGPT. Вже з деякими з ними ми з вами а, познайомились. Це той самий браузинг, тому що це так само є окремий плагін, але який дає доступ до інтернету. І зараз, я бачу, в мене з'явилася можливість підключати плагіни. Щоб це зробити, вам треба всього-навсього зайти в налаштування, Settings, вибрати Beta Feature і тут включити розділ плагіни. І таким чином у вас буде можливість підключати всі плагіни, які на сьогодні є в ChatGPT. А повірте, їх величезна кількість. Ще буквально недавно їх е, підключилося де всього-навсього декілька, а коли заходиш в розділ Plugin Store, тому що у вас буде тільки цей доступний в перший час, доки ви не встановили інші плагіни, то, як бачимо, у нас от популярних всього-навсього вісім, але якщо ми зайдемо в All, то бачимо шістнадцять сторінок всіх плагінів. При тому, що тут плагіни починаючи від того, як чатитись з відео, працювати з аудіо, з текстом, з календарем, вольфрамом, зробити замовлення в інтернеті, працювати з різними, ну, тут, з сайтами, з, навчитися говорити англійську, навчитися ще іншим словам, підключити ті же хрестики-нолики, наприклад, і так далі. Тобто, насправді, плагінів величезна кількість, якщо я сьогодні почну їх всіх перебирати, у нас просто часу не, не вистачить. Тому ми з вами сьогодні розберемо декілька основних е, топових плагінів. А якщо це відео набирає двісті лайків, то в такому випадку е, записую другу частину, в якій розбираю більш детальніше всі ті нові плагіни, які ще з'явилися, тому що їх насправді величезна кількість, ну і деякі з них дійсно круті і дійсно цікаві. Давайте почнемо по порядку, почнемо з першого найбільш такого, як на мене, цікавого плагіна, називається Speechki. Що він дає можливість? Він дає можливість перетворити текст в аудіо. Тобто ми просто пишемо йому текст, який ми хочемо озвучити, і так і пишемо озвуч цей текст. І вставляємо йому текст, який ми хочемо, щоб він озвучив. Після цього він автоматично підключить той плагін, який необхідно. Тут, бачите, він його вже використовує. І далі ми отримуємо посилання на озвучений текст. Якщо це відео набере там та-та-так, от бачите, він буквально пару секунд, і аудіо готове. Один важливий момент, що таких плагінів ми можемо підключати максимум три в один чат, але загалом ми можемо собі установити, скільки нам необхідно. Тобто ми вибираємо плагін, натискаємо «Встановити», після цього його підключаємо. Так, ну що, натискаємо на те, щоб послухати те, що він нам написав. Бачимо, можемо вибрати, з якою швидкістю, скільки це секунд, можемо його скачати і,
two hundred G P T.
і бачимо, що він українську мову не так класно а, проговорює, як англійську, тому що е, тільки проговорив двісті and ChatGPT. Е, давайте попросимо його озвуч текст англійською мовою. Ми, ми це можемо пере-, перекласти на англійську мову. У нас же для цього є Translate to. Вибираємо мову, на яку ми хочемо перекласти, наприклад, англійську. Це все робить DeepL. Я бачите, максимально швидко все робить, і тепер ми можемо його попросити перекласти англійською мовою і написати все це англійською мовою. Тобто ще один такий лайфхак, як можна все це дуже швидко зробити і швидко його перекласти. На жаль, да, українською мовою він не перекладає, він перекла-, і не озвучує, але англійською мовою ми можемо озвучити або іншими словами, або іншими мовами, які були в списку, також можна було його озвучити. І так,
If this video gets two hundred likes, I'll record the second part of the ChatGPT plugin review.
шикарно.
If this video gets two hundred likes, I'll record the second part of the ChatGPT plugin review.
Тобто, я бачимо, він може озвучувати текст англійською мовою, але, ну, і іншими мовами. Я думаю, скоро появиться і українська мова. Тепер подивимося, що в нас ще тут є. Із е, загалом плагінів. Так, заходимо сюди, натискаємо. Як я вже казав, звідси ми можемо включати той плагін, який ми хочемо. А якщо ми хочемо доустановити плагін, натискаємо Plugin Store, натискаємо Установити. Тут бачимо Install, Uninstall, і фактично отримаємо собі в списочок той плагін, який нам необхідний. Це сторонні плагіни, це не плагіни від чата джі пі ті, тобто кожен з нас, в принципі, може створити собі плагінчик. Далі, давайте розберемо ще наступний плагін, який класний, називається Wolfram Alpha. Він клас, це дійсно класна штука. Дає можливість доступу до величезної бази формул, розрахунків, хімія, фізика, математика, доступи до різних обчислень. І фактично це така свого роду як нейромережа для обчислень. І ми можемо його попросити, наприклад, Яка погода в Києві? І дивіться, що він зробить. Ну, це я максимально банальне те, що я його міг попросити, тому що він навіть на таку відповідь дасть, дасть досить класну, верніше, на такий запит дасть досить класну відповідь. І наступним плагіном називається VoxScript. Зараз ми його з вами розберемо. Ми вибираємо плагін і називається VoxScript. Що він дає можливість робити? Він може зробити транскрипт будь-якого YouTube відео і далі на базі нього вже створювати тексти, самарайзи або використовувати його для написання нашого блогу. Тобто, от, наприклад, в мене часто бувало таке, що треба було переглянути багато відео, потім з них написати якусь вижимку тексту. Все нормально, зараз він це, все це робить, ми можемо йому прямо так і написати. Використовуй це відео і напиши по ньому а, допис в блог на тему використання ChatGPT для формул. І я даю йому YouTube відео. Зараз він все, що робить, зайде за цим посиланням, зробить транскрипт, і після цього, от бачите, заходить сюди, можемо тут навіть натиснути, подивитися, що він робить, як він це все аналізує. От бачите, зробив повністю готовий транскрипт. Пам-пам-пам-пам-пам. Далі, бачите, він ще його обробляє. І після цього він зараз видасть нам той текст і, і власне, запит, який ми його попросили. Використання ChatGPT для математичних розрахунків, плагіни в ChatGPT. От, власне, це так, як називалося відео. Розповідає про використання ChatGPT з використанням математичних розрахунків і так далі. Тобто, в принципі, ми далі можемо його використовувати для того, щоб написати блог або, або написати будь-яку іншу інформацію, яка нам необхідна. Наступний плагін, який ми з вами розберемо, це, давайте сюди прям зайдемо, називається, наприклад, той же WebPilot. Тобто ми також можемо йому дати посилання на будь-яку сторінку, і він на базі цієї сторінки напише нам якусь блогпост, можемо навіть йому давати P D F-файлик, це досить крута штука, яка зараз багатьом необхідна, і відповідно з P D F він також визначить все, що там написано, і, ну, звісно, звісно, що там текст написаний, а не щось інше, і дасть на нього відповідь. Тому давайте для прикладу зайдемо на, на наш сайт Learn to Global. Я бачу, у нас є курс по практичному використанню штучного інтелекту. Посилання на нього, до речі, буде в описі до цього відео. І в ньому якраз ви в цьому курсі розберетеся, як використовувати ChatGPT на максималках, використовуючи його для рекрутингу, малому бізнесу, діловодству, маркетингу, контенту, імейл, написання різних текстів, використання його з браузингом, з плагінами, інвестиції, як використовувати, як працювати з web три, як його інтегрувати з використанням Python, як використовувати low-code платформу і так далі. Тобто все це у нас є в даному відео, тому я максимально рекомендую вам записатися. Ну а давайте далі, далі приступимо, розберемося, як він нам може проаналізувати. Зроби висновки на базі цього сайту. І хоп, він їх нам зараз має швидесенько проаналізувати повністю весь сайт, використовуючи WebPilot, і після цього дати загалом, що на цьому сайті написано і для чого його використовувати. В принципі, це якби основні такі кейси застосування. Бачите, він повністю його описує, посилається, пропонує курс на тему практичного використання штучного інтелекту, все абсолютно правильно. Ну і далі йде опис нашого курсу. Відповідно, ми з вами розібрали те, як можна використовувати ChatGPT для тесту, переводу тексту в голос. Ми з вами знаємо, як рахувати формули, шукати погоди і тому подібне. Ми з вами знаємо, як говорити з відео, знаємо з вами, як користувати, давати йому посилання на сайт, і він буде давати на нього відповідь і summarize, і відповідно після цього ми можемо йому, наприклад, написати: використовуй наступні кейворди для того, щоб ти мені написав класний блогпост для мого сайту або для мого блогу, використовуючи цю інформацію. І це реально крута штука, особливо для туторіалів, особливо для блогів, особливо для S E O-оптимізації. Він дуже-дуже класно це все робить і це все пише. Тому наступним плагіном, який ми можемо розібрати, це вже робота з зовнішніми сайтами. Тобто ми можемо Zapier використовувати, можемо Spotify використовувати, можемо писати, для, наприклад, для нього різні промпти для того, щоб Midjourney класно щось намалював, або будь-яка інша нейромережа, яка вміє малювати. Тобто все це ми можемо з ним працювати. Тому зараз ми з вами ще розберемо один крутезний просто плагін, який, від якого я максимально тащився. Це можливість малювати той, ту сцену, яку, яка в мене в голові, максимально фотореалістично через той же самий Midjourney. Тому давайте зайдемо знову в наші плагіни, натискаємо Plugins, звідси вибираємо той плагін, який нас цікавить, а нас цікавить, нас цікавить, нас цікавить плагін, який називається Photorealistic. Це, повірте мені, після цього плагіну ви вже не зможете працювати з Midjourney так само, як раніше. І просимо його write me a prompt for Midjourney about Ukrainian University Learn to Earn Global.
І тепер він просто використає е, фотореалістичний плагін. Після цього зараз нам видасть два варіанти е, промптів е, і сцен, які ми можемо дати е, тому же Midjourney, для того, щоб він нам це все намалював. Він навіть пише в кінці зараз розширення, яке має бути, як це все має виглядати, кольори, які мають використовуватися. Все-все-все він повністю пише, навіть якою, яким фотоапаратом було це все нарисовано. Тобто, ну, це, ну, верніше, сфотографовано, не нарисовано. Відповідно, це дуже-дуже крута штука, при тому, що він використовує там Midjourney версії п'ять крапка один. От давайте ми це все скопіюємо. І я зайду в Midjourney, натискаємо Imagine і вставляємо йому цей промпт. Ну і зараз подивимося, що він нам намалює, як він бачить наш веб три університет український Learn to Global, в яких кольорах і як він собі все це уявив. І як ми бачимо, ми отримали дійсно крутезний, фотореалістичний університет. Так, якби ми реально його сфотографували. Блін, ну це, це максимально круто. Ну, приблизно так я собі також і уявляв веб три університет Learn to Global в Україні. А, власне, на цій прекрасній ноті будемо з вами завершати. А, нагадую на те, що якщо це відео набирає двісті лайків, то в такому випадку ми робимо огляд всіх інших а, плагінів а, для роботи з чатом джі пі ті. І також запрошую долучитися до нашого курсу практичного використання штучного інтелекту. Він у нас йде в записі з практичними заняттями в чаті, тому долучайтеся, в будь-який момент ви можете розпочати ваше навчання і, відповідно, використовувати ChatGPT, і не тільки ChatGPT, а і інші нейромережі в вашому житті та вашому бізнесі. Всі посилання є в описі до цього відео. З вами був МихайлоПацан.